Єврокомісія також закликає до обговорення правил в'їзду для науковців, студентів, школярів і волонтерів. До 23 серпня свої аргументи у відкритій дискусії можна висловити в анкеті, розміщеній в мережі інтернет. Ініціаторів анкетування передовсім цікавить практичний бік справи. Які бюрократичні перепони заважають іноземцям працювати і навчатися у Євросоюзі, а надто чи варто обмежувати випускників у виборі місця для проживання після завершення навчання чи роботи у країнах ЄС. Згідно із даними Євростату, в ЄС тепер мешкають понад 33 мільйони людей, що не є громадянами країн-членів. Це більш як 4% населення. Єврокомісія також закликає до обговорення правил в'їзду для науковців, студентів, школярів і волонтерів. До 23 серпня свої аргументи у відкритій дискусії можна висловити в анкеті, розміщеній в мережі інтернет. Ініціаторів анкетування передовсім цікавить практичний бік справи. Які бюрократичні перепони заважають іноземцям працювати і навчатися у Євросоюзі, а надто чи варто обмежувати випускників у виборі місця для проживання після завершення навчання чи роботи у країнах ЄС. Згідно із даними Євростату, в ЄС тепер мешкають понад 33 мільйони людей, що не є громадянами країн-членів. Це більш як 4% населення.